Розстріляні святині, спалені маєтки, пограбовані, а згодом жорстоко вбиті цивільні, коли пізніше очевидці писали, що такого страхіття Україна не бачила з часів монголо-татарської навали. Моторошне гасло «Да здравствует красный террор» і п'яні більшовики на вулицях, втоплені в крові Харків, Одеса, Київ та інші українські міста. Диктатура пролетаріату у всій красі і така страхітлива відповідь Леніна на намагання України здобути незалежність. Друзі, вітаю! До Дня захисника та захисниць України ми спільно з компанією Global Bilgi підготували для вас серію блогів про славне минуле України, як наші предки боролися за свою землю. Цей випуск особливий. Ми розповідаємо про створення Української Народної Республіки та як 105 років тому розпочалася боротьба з більшовиками. У цій історії дуже багато спільного із сучасною російсько-українською війною, така ж нелюдська жорстокість, ті ж розстріляні впритул міста і закатовані люди у безіменних могилах. Так століття тому прадіди ординців, які зараз наступають на наші кордони, насаджували в Україні свій руський мір. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо воно не лише про поразки, але й про звитягу, про нашу хоробрість і той ген, який не дає українцям нікому панувати над собою. Також ми детально розкажемо про терор, який став та й досі залишається основою політики Росії. Наприкінці випуску традиційно озвучимо запитання, і кожен, хто дасть на нього правильну відповідь, братиме участь у розіграші подарунків від компанії Global Bilgi. Тож, поїхали! Лютий 1917 рік у Петрограді, столиці Російської імперії, спалахує революція. Імператор Микола II зрікається престолу, а влада переходить до тимчасового уряду. В Україні, яка на той час перебуває у складі імперії, розуміють, цей шанс треба використати на свій бік. Вже у березні в Києві на вулиці Володимирській, 42 у клубі «Родина» створюють Центральну Раду на чолі з вченим істориком Михайлом Грушевським, до якої увійшли представники різних політичних партій та громадських організацій. Саме вона розпочинає перемовини з тимчасовим урядом про визнання автономії України та визначення її кордонів. Причому у складі Росії. Однак вимогу українців росіяни очікувано ігнорують. Грушевського та його послідовників це не зупиняє, і у червні того ж року Центральна Рада звертається до народу із першим універсалом – правовим актом, який декларує право нашої країни на автономію у складі Федеративної Росії. Щоб було розуміння, про що йдеться, я подам короткий витяг з нього. Не відділяючись від всієї Росії, не розриваючись з державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Хай порядок і лад на Вкраїні дають вибрані рівним, прямим і тайним голосуванням всенародні українські збори.
Усі закони, що повинні дати той лад, тут у нас на Україні мають право видавати тільки наші українські збори. Тобто, якщо відкинути усе зайве та зупинитися на головному, то українці вимагали право самим порядкувати своїм життям. Тимчасовому уряду це не підходило, і рішення Центральної Ради там безкомпромісно оголосили сепаратистським. Після низки перемовин росіяни присилають до Києва своїх представників – міністрів Керенського, Терещенка та Церетелі. Сторони йдуть на взаємні поступки. Росіяни визнають Центральну Раду, а Центральна Рада натомість тимчасовий уряд, ще й обіцяє не робити таємних та неузгоджених з Кремлем кроків для запровадження автономії. Так народжується другий універсал, в якому зазначається, що остаточно форму самостійності України мають право визначити лише установчі збори Росії. У такий спосіб Центральна Рада сама віддає долю українців у руки росіян. І важко сказати, чим завершився б цей процес, якби не одне але. 7 листопада у результаті заколоту у Росії до влади приходять більшовики на чолі з Леніним, Лейбою Бронштейном, він же Троцький, та Йосипом Сталіним, які не уявляють нашу країну не те щоб незалежною, але й автономною. І ось саме ця більшовицька трійця не збирається йти на жодні поступки. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але щоб дати розуміння, хто такі більшовики і які методи вони застосовували, я коротко розповім вам, що після їхнього приходу чекало на імператора Миколу II, який зрікся престолу. Гляньте на це фото. Воно дуже гарне, але одночасно і страхітливе. На ньому фотограф зафіксував імператора та його сім'ю, дружину, чотирьох доньок та наймолодшого сина Олексія. Вони всі ще живі та здорові, дружина з доньками одягнені у білосніжні вишукані сукні. Серед дівчат маленький хлопчик, п'ята дитина і єдиний син імператора. Та навіть діти не зупинили озвірілих сатрапів. В Іпатіївському будинку серед ночі їх всіх раптово звели у підвал та почали холоднокровно розстрілювати. Тих, хто вижив, добивали багнетами. Разом з родиною імператора було вбито медика, кухара, камердинера та покоївку. Трупи намагалися довго сховати, їх обливали кислотою, закопували, спалювали. Це був справжній жах. Чому я так детально акцентую саме на цьому випадку? Та все тому, що прийде зовсім трохи часу, і українці сповна відчують на собі, хто така ця більшовицька голота, яка прийшла до влади. І страхітливий кінець династії Романових стане лише початком великого кривавого терору. Отже, Ленін, Сталін та Троцький відпускати Україну не хочуть. Грушевський прекрасно розуміє, що кривавої бані не уникнути. Відтак Центральна Рада проголошує уже третій універсал, у якому декларує про створення Української Народної Республіки, мова про яку і піде далі.
Ось з того часу збереглася чудова світлина. На Софіївській площі у Києві стоять усі головні персони того часу: Симон Петлюра, Володимир Винниченко, Михайло Грушевський. Третій універсал чітко говорить, що новостворена держава формально перебуває у складі Росії, але головна повнота влади буде зосереджена за Києвом. Головні принципи УНР – розвиток демократії, права нацменшинам, скасування смертної кари та створення незалежного суду. Незалежний суд, права нацменшин і розвиток демократії. Звичайно, що для росіян усе перелічене не більше, ніж порожній звук. Не дивно, що після таких сміливих заяв стосунки між українцями та більшовиками починають загострюватися усе більше і більше. Останні відкрито агітують за повалення українського уряду та готують збройне повстання у Києві. Вороги планують переворот за петроградським сценарієм: заблокувати у Києві урядовий квартал, захопити мости, вокзал, телеграф та інші стратегічні об'єкти. Однак українські військові діяли на випередження і роззброїли більшовицькі загони. Вони відправляють полонених більшовиків під конвоєм до Росії. Вороги пробують ще раз качати човен і цього разу організовують більшовицьке повстання в Одесі, але і там воно зазнає фіаско. Намагання повалити владу, сепаратистські рухи, колотнеча. Як усе це до болю нагадує події 2014 року, коли вже сучасна Росія виводила на вулиці своїх активістів та бойовиків, захоплювала адміністрації і створювала свої псевдореспубліки. Коли після кількох намагань підкорити Україну у більшовиків нічого не вийшло, вони звинувачують українців у нечуваній зраді революції і у грудні 1917 року відправляють до Києва ультиматум. Про що йдеться? Я навіть не знаю, сміятися тут чи плакати, але він зводиться до того, що перед українцями ставлять вимогу легалізувати більшовицькі загони і припинити їх роззброєння. Якщо Центральна Рада не виконає ці умови, то радянський уряд вважатиме, що вона вступила у відкриту війну з більшовиками. Під вимогами підписуються Троцький і Ленін. Той Ленін, який, за словами Путіна, збудував Україну і дуже любив її. Звісно, що і цього разу Центральна Рада посилає більшовиків з їхнім ультиматумом куди подалі, сучасною термінологією, услід за російським кораблем. Так конфлікт переростає у радянсько-українську війну. 29 січня 1918 – одна з трагічних сторінок Української Народної Республіки. Більшовики під проводом Михайла Муравйова наближаються до Києва. Під впливом ворожої пропаганди солдати місцевого гарнізону відмовляються взяти до рук зброю та стати до оборони міста. Ситуація погіршується, адже саме у цей час в Києві стається черговий більшовицький заколот на заводі «Арсенал», на придушення якого довелось відправити ледь не останні боєздатні частини армії УНР.
Відтак на захист Києва стають курсанти військової школи та добровольці студентського куреня. Дані знову ж таки відрізняються, але від 300 до півтисячі молодих хлопців зустрічають Червону армію біля залізничної станції Крути. Вороги переважають їх чисельністю та озброєнням. Проти українців виступає 6-7 тисяч озброєних до зубів більшовиків. Зав'язується бій, який триває кілька годин і завершується великими втратами для окупантів. Незважаючи на нерівність сил, юнаки суттєво стримують війська Муравйова, що дає можливість Симону Петлюрі придушити повстання на заводі. Наступ на Київ українські студенти призупинили ціною свого життя. Багато з них загинуло, інші потрапили у полон. Скажімо, близько 30 студентів, відступаючи у сутінках, втратили орієнтир та вийшли просто на станцію Крути, яка на той час уже була зайнята червоногвардійцями. Вони потрапили ворогам просто в руки, і більшовики знову підтвердили своє реноме садистів та убивць. Червоний командир Єгор Попов, розлючений значними втратами з боку радянських військ, наказав ліквідувати полонених. За свідченнями очевидців, усіх студентів спершу піддали тортурам, а потім розстріляли. Учень 7 класу Григорій Піпський зі Старосамбірщини, що на Львівщині, ось ми можемо побачити його фото, перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна». Решта студентів підхопили його спів. Для УНР загиблі студенти одразу стали героями. Павло Тичина одним з перших увіковічнив їх у своєму вірші «Пам'яті 30», де є слова, які багатьом з нас відомі ще зі школи. На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. 4 лютого 1918 року більшовики захоплюють Бровари та Дарницю і закріплюються на лівому березі Дніпра. Наступного дня Муравйов дає наказ про штурм української столиці. Він планував захопити місто за лічені години, адже мав у своєму розпорядженні семитисячну армію з броньовиками та бронепотягами. А українська оборона налічувала лише 1700 бійців. Це при тому, що тоді в столиці проживало близько 430 тисяч людей, щонайменше 20 тисяч мали військовий досвід. Але ніхто з них не хотів брати до рук зброю. Київ був переповнений заможними біженцями з Петербурга та Москви, офіцерами та солдатами царської армії, які не знали, кому присягати, і вони виявилися легкою здобиччю для більшовицьких загонів. Радянські війська проривалися на правий берег Дніпра по Дарницькому, залізничному та по ланцюговому мостах. Однак, всупереч очікуванням, захопити наскоком Київ не вдалося.
Тоді Муравйов віддав наказ обстрілювати місто з лівого берега з важкої далекобійної артилерії. Впродовж 4 наступних днів по Києву випустили близько 15 тисяч снарядів, тобто його цілеспрямовано стирали з лиця землі. Причому росіяни спеціально гатили по старовинних районах, по соборах та церквах, а ще першим ділом обстріляли будинок, у якому проживав Михайло Грушевський. Пізніше Муравйов вихвалявся: «Я спалив будинок Грушевського, він впродовж 3 діб палав яскравим полум'ям. Я зайняв місто, бив по палацах і церквах, бив нікому не даючи пощади. Дума просила про перемир'я. У відповідь я наказав душити їх газами», згадував пізніше Муравйов. Суттєва перевага ворога в озброєнні та особовому складі дає результати. Останні підрозділи армії УНР змушені відступити з Києва. З ними виїжджає до Житомира більша частина представників Центральної Ради. Більшовики вриваються у місто, і тут розпочинається щось страшне. 3 тижні, поки Київ був при їхній владі, вони грабували та вбивали місцевих мешканців. Роз'їжджали вулицями міста на броньовиках із надписами «Смерть українцям». За цей період більшовики влаштували в місті справжній терор, убивши за приблизними підрахунками близько 5 тисяч людей. Не шкодували нікого. Однією з перших жертв став митрополит Київський та Галицький Володимир, якого росіяни розстріляли біля стін Києво-Печерської лаври. Вбивали і випадкових перехожих, у яких знаходили будь-який документ українською мовою. Перевіряли руки у перехожих, якщо мозолясті, то свій, якщо доглянуті, достоїн унічтоження. Окупанти облаштували штаб у Маріїнському палаці. Поруч у парку було місце масових розстрілів. Після вбивств більшовики роздягали розстріляних, шукали цінні речі та просто біля трупів ділили між собою награбоване. Ось на цьому фото видно, як вороги на возах вивозять вкрадені у киян цінності. Живий та веселий Київ став якимось понурим і мовчазним. Розвалені під час артилерійського обстрілу будинки виглядали як відкриті рани. На вулицях, де раніше бурхливим потоком пересувалася густа юрба людей, стало порожньо. Та якщо ви думаєте, що це був програш УНР, то помиляєтеся. Після евакуації з Києва лідери республіки гарячково шукають союзників і знаходять їх. Ним стає так званий Четверний союз, до якого входить Німецька, Австро-Угорська та Османська імперії, а також Болгарське царство. У Брест-Литовську УНР підписує з ними мирний договір, і тепер військ воювати з більшовиками більш ніж вистачає. Разом із союзниками українці швидко звільняють свої території. Вони настільки стрімко та потужно громили більшовиків, що переляканий Ленін був змушений підписати Брестську мирну угоду, за якою визнавав незалежність України. Але економічна та політична нестабільність підірвала довіру до Центральної Ради з боку населення та еліт. За допомогою нових союзників, німців, владу захопив Павло Скоропадський. Його обрали гетьманом, а країну перейменували з УНР в Українську державу.
Так починається пора потрясінь та колотнечі, у яких ніде правди діти передусім були винні самі українці. Про усі ті процеси, які відбувалися в той період, ми розповідати не будемо, бо це займе багато часу та і не надто цікаво. Якщо ж дуже коротко, то за якийсь час Українську Народну Республіку таки відновили. Паралельно не менш цікаві процеси відбувалися і в Галичині. Після Першої світової війни Австро-Угорська імперія розпалася, і українці, які проживали на західних теренах, також намагалися використати цей шанс для здобуття незалежності. Вони створили Західноукраїнську Народну Республіку. І ось 22 січня 1919 року дві республіки УНР та ЗУНР підписали акт злуки та об'єдналися в одну соборну державу. Це була не стільки злука двох народних республік, скільки об'єднання двох історично поділених частин української землі – України Західної та України Наддніпрянської. І хоч тоді ця соборна Україна проіснувала недовго, але вона засвідчила один важливий факт – Україна є і завжди буде єдиною. Друзі, наприкінці випуску ми обіцяли задати запитання. Отже, у 1918 році, коли існувала Українська Народна Республіка, Крим не входив до її складу і перебував під владою більшовиків. Тоді українці вирішили здійснити військову спецоперацію, вибити звідти росіян та захопити Чорноморський флот. Запитання: хто з українців очолив цю групу? Нагадаємо, що усі, хто дасть правильну відповідь, братимуть участь у розіграші призів від компанії Global Bilgi. Обов'язково пишіть свої відповіді. До зустрічі і бережіть себе!